Усім привіт! Одне відео закінчила знімати, одразу починаю знімати друге відео. Наступний мій рукодільний тиждень, який буде починатися з першого лютого, а там, коли він буде закінчуватися, я вам повідомлю, коли буде інша, інша частина. Значить так, виходить, що на цей тиждень. Цей тиждень я хочу зробити собі тижнем фінішів. І взагалі, в принципі, місяць лютий я хочу робити фініші. Буду обирати ті роботи, які в мене залишаються найменша части, найменша кількість хрестиків. І щоб максимально я вже звузила якось свої роботи і була дуже рада. Тим паче, що в мене на березень стоїть все ж таки один старт, домовлений старт, і я буду дуже рада сумісній роботі з цією вишивальницею, але це буде пізніше, тоді, коли почнеться цей старт. Значить так, серця мене не полишають, і вони будуть продовжуватись. На даний час, як я вже казала, тут на цьому серденьку тридцять два відсотки. Мені дуже зручно їх вишивати, коли я сиджу на кухні, я взяла там якусь мініатюрочку, дзьоб-дзьоб-дзьоб, і далі пішла. Так що, отак. Швидко зараз не скажу, скажу пізніше, скільки там залишилось у хрестиках. Далі в мене виходить, що ця шишка. Цю шишку треба остаточно вже завершити, бо це вже навіть соромно. Ще раз повторюємо, на даний час тут двадцять п'ять і вісім відсотків і залишилось всього-навсього сімсот дев'яносто хрестиків по марафону. Ну, сором. Сором, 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 сором. Наступне, що я хочу на цьому тижні завершити, це оцю красунечку від нашого українського дизайнеру, яку я щось ніяк не можу все закінчити, але це треба вже зробити. Падає все підряд. Це волохата міль від нашої Оленьки Стратович. Гарнюзна робота, яку я потім хочу взяти в наступний якийсь проєкт з шиттям. Все ж таки, мені здається, що я буду це робити з одягом. Кудись я її пришию на спинку. Буде класно літати позаду. Щодо цієї молі, в мене на даний час вишито майже вісімдесят відсотків. І залишилося тут по марафону дев'ятсот вісімдесят вісім. В принципі, ну, це реально за наступний тиждень це зробити. Якщо я це все встигну зробити, якщо я це все встигну зробити, то буде в мене оця роботка. Наші лимони від В Д В.
Звітуємо на даний час на лимонах зроблено рівно сорок відсотків. І залишилося по марафону чотири тисячі шістсот чотирнадцять. Не обіцяю, чесно кажу, навряд чи, що, що буде на цьому тижні. Тут фініш, будемо реалістами, але я буду старатися і о, вишивати цю роботу. Дуже вона має бути гарнезна, до того ж я вам вже казала, що вона в мене йде в комплекті з іншими роботками і хочеться вже якось піти оформлювати для кухні ці гарнюзні картиночки. Так що отак, п'ятнадцятого числа в мене не буде на цьому тижні, тому карта моя бісерна України відпочиває. По мініатюркам я вже все, в принципі, сказала. Тож, до зустрічі! Що, не чекали? Да? Угу. Я все знаю, вже збиралася відео виключати. Я все бачу, бачу, бачу. Не чекала і я, що я ще раз до вас вийду, але до мене в плани нахабно ввірвалася Галочка Свірєпкіна зі своєю грою «Магія випадковості». Коротко про цю гру. Щодня треба буде вишивати сто хрестиків або сто бісеринок. Єдине, але існує в тому, що рандомайзером треба буде, обирається основа, на якій ти вишиваєш, і саме найцікавіше, перша цифра номеру ниточок або бісеру. І я, чесно кажучи, я реально забула, що серед основ буде три варіації. Це тканина, це пластик і це дерево. А в мене на цей тиждень не було нічого дерев'яного. І знову ж таки, в мене із розпочатих процесів теж тільки ось, ось це дерево. Ось це дерево. З тим фактом, що оце відшито, єдине, що тут не вистачає бекстічу, от тут таких от прожилочок не вистачає, бо я їх хочу замінити крейником. От, в процесі зараз оця манюпусічка. І ще повністю три штучки в мене не зашиті взагалі нічим, ну, як ви бачите. Але по марафону на даний час тут вже тридцять два відсотки відшито, залишається усього тисяча вісімсот сорок п'ять і п'ять по марафону. Тож, коли Галочка буде діставати основу дерева на день, треба буде брати це дерево, і буду я про це звітувати щодня в інстаграмі. І таким чином, чесно, таким чином реально надихаєшся виконувати якісь плани, і цим самим в тебе підтягуються вже якісь там певні довгобудики. Воно так спокушає працювати більше, якщо чесно. Ні, я, в принципі, так спокійно і по своїм планам сама проходилася. Єдине, там бувають виключення, коли в мене е, в житті там якісь стаються е, ситуації, що просто немає часу повишивати. А так, в принципі, я нормально і, і так справлялася. Ну, а тут додатково дякую Галочці і привіт їй великий. Я до вас з результатами свого тижня. Я ним дуже-дуже-дуже задоволена. Мені дуже сподобалося, як я на цьому тижні відпрацювала. Загалом я на цьому тижні вишила п'ять тисяч сімсот одинадцять хрестиків. Це для мене достатня кількість. Хоч я і не вишивала прямо так, щоб цілими днями і, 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 і щоденно. Я виїжджала і у місто по справах, і по півдня не могла не вишивати. Але, мабуть, просто так по роботах пішло. От було натхнення і хрестики летіли, просто летіли. От. На даній картинці, скажімо так, ви бачите лимони, які в мене на початку тижня були ем, так, сорок відсотків. Я за тиждень вишила дві тисячі тридцять дев'ять з половиною хрестиків, і зараз це вже шістдесят шість і п'ять відсотків. От так добре вони просунулися. Я вивела із роботи майже усі кольори ниточок, залишилося тільки три кольори, і залишився повністю бісер. Бісер не вишивала, поясню чому, тому що рама стояла на ногах, а на даних роботах треба буде перевертати постійно і дивитися, куди проколювати наступну бісеринку, бо я вам вже казала, що вони дуже серйозно один на одного находять, і ну, ви вже бачите, що там важко вже знайти ті дірочки. Тому я не знаю, або я буду знімати з ніг і працювати потрошку з бісером, бо я не зможу взятися і одразу весь бісер вишити, в мене не вистачає терпіння на то. От, або буду якось залишати і частками-частками вишивати той бісер. От. На даний час в мене навіть вже з'явився тут трошки бекстіч. Я казала, що я, він з'явився, тому що хотіла перегорнути трошки раму. От, ось ниточка залишається, бо я не можу далі поки що вишивати, бо там не всі хрестики зашиті.
От, тут в центрі квіточок ще треба буде дошити бісер трошечки, і будуть всі квіточки вже закінчені. А там ще буде бекстіч темно-зеленого кольору. Отак. От, в принципі, вони вимальовуються вже, і, якщо чесно, я вже в якийсь момент почала тут більшість жовтого вишила, і аж така якась оскома з'являється на зубах від кольору бісеру. Точніше, не бісеру, а від кольору самих лимонів, вони як живі. В реальності вони виглядають дуже прикольно. Мені подобаються ці розробки цих дизайнів. Велика їм дяка. Компанія В Д В. Молодці. Мені дуже подобаються. І кавунчик, який я вже вишила, зараз лимончики, і наступні там будуть ще в мене дві роботки по цій, в цій серії. Далі, що я вам хотіла показати, це мої дерев'яшечки. Дерев'яшечки, компанія Фрузелочок. Ось тут я їх поставлю. За це я вам вже казала, відшите було повністю ще до цього тижня. От, на початку тижня в мене було тридцять два відсотки. За тиждень я додала на цій роботі чотириста двадцять шість хрестиків. Зараз вся ця гірляндочка в мене готова на сорок шість і три відсотки. Цю, цей елементик я вишила хрестики повністю, залишився бек. Не захотіла бек вишивати, хотілося хрестики далі вишивати. Тому я взяла оцю штучку. Під певним кутом видно, що там багато хрестиків було вишито, не, не так, як отак видно. От, але вони просто світлим-світлим білим, ну таким, п'ятий номер був ниточок. Він такий сіренько, бліденький, його не видко нормально. Ось, тому ось в такому стані ця гірляндочка в мене на даний час. Як я вже казала, на початку тижня я приймаю участь у грі Галочки Свірєпкіної, тому дерево буде далі в мене присутнє, бо в мене більше, в мене ще є пасхалочка на дереві. От, а так більше дерев'яних якихось робіт в мене немає на даний час розпочатих. От, тому, тому от якось так. От. Далі хотіла б я вам показати серця свої. Перше, з чим я хотіла похвастатися, так це тим, що в мене є фініш серця віри. Він не оформлений, заднік ще не приклеєний. Я буду окремо виділяти, відео буде в мене окремо, я буду оформлювати всіх свої іграшки, які я вже вишила у цьому році. Отак, ускакало інше серденько від мене. От.
Коли буду оформлювати всі інші виконані в цьому році іграшки на ялинку, тоді я і оформлю оці всі. Там побалакаємо з вами, я покажу свою, свій, свою маленьку фішечку. Хотіла б з вами поділитися. Може, вона в когось вже і існувала, ну, я не бачила. Тому, чесно, можу казати, що це моя, мій винахід, скажімо так. От. І наступне, що я почала, це я почала серце любові. Давайте ми отак от, ось так ми зробимо, і отак трошки буде видно, що я одним кольором повишивала у бантику тіні. От. Серце любові має виглядати ось так. Ось воно. Ось це серце любові. Серденьком з маленьким отут всерединці. Взагалі я не буду припиняти радіти і, і, і хвалити ці розробки. Вони неймовірні. Єдине, що я замінила в цьому серденьку, я замінила бекстіч. Замінила бекстіч триста десятий, я замінила на три тисячі триста сімдесят перший. Зараз я покажу його. Ось. Він отакий. А, ні, бачите, тридцять, тридцять, тридцять один. Він темно-коричневий. І я замінила, тому що, як у минулому художник, я не дуже полюбляю чорні контури. Ну, вони грублять дуже часто роботи. От, і взагалі, як кажуть, що у реальному житті не існує чорного кольору на контурах. Отак. Тому замінила і дуже задоволена своєю заміною. Мені подобається те, як я замінила, і те, як воно виглядає. Зараз я вам трошки ближче покажу. Ось. Все воно видно, все воно відокремлює роботку, вирізняє, але трошки не так яскраво, як чорним триста десятим. Ось. Ця штучку перший раз в житті таку, такий підвисик робила, мені сподобалося. Така прикольна штучка. От. Далі, як по грі, буде продовжуватися робота з пластиком. Плюс, я ж вам вже казала, дуже мені зручно на кухні. На цьому тижні я відшила серце віри, початок було тридцять два відсотки, я його закінчила, вишила тисячу двісті вісімдесят два по марафону. І розпочати серце любові сто два хрестики, на даний час це п'ять і сім відсотків вишитого. Так, далі, що я вам хочу показати далі, це в мене завершена моя шишечка.
Те ж саме оформлювати я буду тоді, коли буду оформлювати всі інші іграшки, так само і вирізати. Бо, якщо чесно, останній час я почала вирізати і гострі кутики зрізати на, навскоси. От, а я хочу подивитись, вибачте, хочу подивитися свою минулу іграшку і побачити, зрізала я там кутики чи не зрізала. Якщо не зрізала, не буду зрізати і в цьому. Розповідаю про цю шишечку. Саме найперше, це я тиждень почала двадцять п'ять і вісім відсотків. За тиждень я вишила сімсот дев'яносто з половиною по марафону. Ну і ви, звісно, що дійшла до ста відсотків. Виходить, яка ситуація? Тут я замінила оці великі, поставила тут бусинки, по, від початку по цій схемі мав, мали бути біконуси. Замінила оцей бісер, бо в мене по залишкам його не вистачало на другу роботу. Замінила ось цей бісер, його теж по залишкам не вистачало. Вистачало зелененького цього бісеру, ну, звісно, що тут його взагалі тут три бісеринки, грубо кажучи. І вистачало оцього бордового бісеру. От. Ну, я вам хочу сказати, розробка настільки чудова і шикарна, що ці заміни не вплинули на якість фінішного результату, і він теж виглядає достатньо святково і гарненько. От. Буду, коли оформлювати, зрівняю дві шишечки разом і вам покажу. Так, далі я вам покажу оцю красоту. Оцю красоту я її теж завершила. Оверлочила. Отак тепер вона в мене гарно виглядає. Попрала, попрасувала. От, що виходить? На початку тижня вона була в мене на вісімдесят відсотків відшита. За тиждень я вишила дев'ятсот вісімдесят вісім хрестиків. Ну, хрестиків, не хрестиків, по марафону, бо там був бекстіч. Дуже багато було бекстічу. От. І отак тепер вона в мене виглядає. Вона дуже блискуча, дуже яскрава. На камері не передає стільки блиску. Нагадую, я замінювала фрузелочки на бісер Mill Hill Petite. От, і така тепер в мене красуня існує. Отак вона в мене гарно виглядає. От, як я вже казала, що та, хочу десь її пришити на якийсь чи кофтинку, чи піджачок. Там будемо далі дивитися, звісно, що я з вами поділюся і похвастаюся, що я буду робити. І Далі я вам покажу те, що я обіцяла не робити, але я не втрималася. Та-та, правильно, правильно ви подумали. Це новий старт. Да. Та-дам! Я не втрималася. Реально, я не втрималася, бо він настільки був прикольний, цей дизайн. Я казала, що я його хотіла вже півроку і ніяк не нарішувалася його придбати, ніяк не нарішувалася з ним якось щось вирішити. Поїхала я на манікюр-педикюр і зрозуміла, що мені нема що взяти з собою, бо руки ж чухаються. От. Що треба щось же ж взяти. Взяла його. Думаю, що ну, життя коротке, життя одне, треба, треба себе радувати. Що можу сказати? Да, я не припиню возмущатися по поводу того, що нитки без підпису. Я перший раз я не казала, коли я хвасталася, я трошки не догляділа цього. От, нитки всі без підпису. І е, бісер, звісно, що також просто отак в двох упаковочках. І на цьому все. Єдине, що рятує мене, як людину, яка вишиває і не любить це все фасувати, те, що тут тільки вісім кольорів бісеру, ой, вісім кольорів ниток і чотири кольори бісеру. А, достатньо контрастні і можна все спокійно розділити. Те, що хочу сказати, у схемі, яка дається у комплекті, стоять одні номери ниток. У схемі, яка надається по ку ар коду, стоять зовсім геть інші номери ниток. В принципі, я розумію, чому так, бо в самому ключі вони прописали нитки Tela Artis, звісно що, власного фарбування, гарні ниточки, мені дуже сподобалися. Так, прикриваю. Ну, ні, дарма я це захотіла зробити. У самій е, сагі прописані нитки в Дімсі. Я думаю, що вони там просто прибли... наближені, які максимально підходящі. Я не перевіряла по карті кольорів, бо не мала тоді такої змоги. Я звірялася з прев'юшкою і підбирала вже ниточки, які ось в мене є. Підбирала, які максимально підходять. Рятує ситуацію те, що ось для морквочок, да, ми бачимо ось наліпочка, гарна наліпочка, дяка окрема, будуть оці ниточки, оці зелені і оці помаранчеві. Ще, що мені дуже сподобалося, та голочка, яка йде в комплекті, Підходить і для бісеру. Це дуже зручно, бо я постійно змінюю голку, і дуже часто, коли в мене виходить, що м, треба буде вишивати хрестики, і тою самою ниточкою треба буде поряд, поруч пришивати е, бісер, мені доводиться вишивати е, тільки бісерною голочкою. Ну, мені так зручніше. Я взяла голочку, взяла ниточку і вже вишиваю. Єдина проблема в тому, що ви самі розумієте, як в бісерну голочку пропихнути ті самі муліне навіть в два складення. Про більше складення я мовчу, але я навіть і не бачила, щоб пришивати бісер більшими складеннями. Но факт залишається фактом. І ця голочка, вона для, як для вишивки хрестиком, але через неї проходить весь бісер. Це капець як зручно. Ось я одразу пришивала бісер. Мало того, що ниточки ручного фарбування, ще й бісер якийсь такий з прикольним переливом, і він не однотонний. Ось ви можете побачити, десь трошки жовтіша бісеринка, десь трошки бордовіша, десь червоніша. Дуже прикольний виходить ефект, і я тепер можу зрозуміти дівчат, які беруть в великій кількості, вишивають такі семплери. От, я вже казала, що я не розумію більшості своєї семплери, але не розумію ті семплери, які просто на одному аркуші накидано безліч мініатюрних якихось схемок, і, ну, типу, ось вам семплер. Якщо ж семплер, як в цьому випадку, закомпонований і о, представляє собою окрему суцільну якусь композицію, яка виглядає естетично і гарно, в мене немає ніяких до неї претензій. Тож я думаю, що ближчим часом вишивається він дуже швидко. Я, щоправда, на педикюрі встигла тільки вісімдесят три хрестики зробити. От, ну, то таке, вишивається дуже швидко, дуже класно. Думаю, що ближчим часом я буду вже радуватися його фінішем, ну і, звісно, що з вами теж похвастаюся. Тож такий в мене був цей тиждень. Я дуже ним задоволена, ще раз повторюю, бо для мене це, ну, глобальна таки, така кількість вишитого, ще й плюс три фініші. Це просто, просто круто. Я щиро вдячна своїм глядачам, своїм підписникам, які мене надихають на те, щоб робити цікаві відео. І, звісно, що фініші – це саме найперше, що може бути цікаве. От, і цим самим ви провокуєте мене працювати ще більше і просувати роботи, хвастатися тим, наскільки я щось вишила і створила щось гарне. Дякую вам. Підписуйтесь, ставте лайки, можете, не можете, а мусите коментувати, якщо у вас щось турбує і ви хочете щось запитати. От, ще раз дякую всім. От, І, в принципі, тихих вам днів і найпосмішка не сходить з вашого обличчя.